Вітаю! Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ». І сьогодні поговоримо про динаміку будівельних робіт за листопад.
Житловий комплекс «Шенген» збудований за європейськими стандартами. Сучасна архітектура та зручне планування квартир враховують різноманіття стилів життя та дають можливість ефективніше використовувати житлову площу, автономне опалення, якісне утеплення та внутрішнє наповнення. Ви почуватиметеся вдома комфортно у будь-яку пору року. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
Ну а тепер безпосередньо до новин з будівельного майданчику. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. У секціях 4.1 та 4.2 залили стяжки, змонтували системи каналізації у підвалі, а також встановили двері у квартирах.
Також тут виконується мурування в комерційних приміщеннях. У секції 4.3 встановили ліфт, змонтували вікна. Паралельно виконуються дахові роботи. Перейдемо до другої черги. У п'ятому будинку тривають фасадні роботи. Також тут мурують комини та стіни дахової котельні. Продовжуються роботи з монтажу системи опалення та водопостачання. В шостому будинку заливаються парапети та муруються комини на даху. Монтують вікна.
У восьмому та 10-му будинках завершують оздоблення місць загального користування. Також тут уже змурували стіни апартаментів, змонтували вікна та завершили дахові роботи.
В сьомому будинку третьої черги виконується плита перекриття над другим поверхом. Триває мурування другого поверху. У секції 9.1 дев'ятого будинку залили плиту над четвертим поверхом. У 9.2 виконується кладка стін четвертого поверху. В 11-му будинку виконали фасадні роботи.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, то саме час поставити лайк та підписатися на канал, для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділу продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!